Станом на цю мить маємо інформацію про те, що в Італії пролунав вибух на кораблі, що в обхід санкцій возило нафту з Росії в Є С. У місті Савона на півночі Італії пролунали одразу два вибухи на пришвартованому нафтовому танкері, який, за даними «Української правди», перевозив нафту з Росії в Європу попри санкції. Причина вибуху наразі невідома. Але, за даними італійських ЗМІ, екіпаж повідомив, що чув два гучні удари, а листки пошкодженого корпусу вігнуті всередину. Тож це вказує на ймовірне розміщення вибухових пристроїв на судні. Ще одні фактори, що підтверджують теорію про вибуховий пристрій, це те, що пошкодження розташоване нижче ватерлінії та загибель риби поряд з танкером. Своєю чергою, берегова охорона Савони проводить наразі розслідування на місці спільно з водолазами. Поки що слідчі не розголошують додаткову інформацію, але відомо, що саме цей танкер завантажувався в Росії тричі лише у дві тисячі двадцять четвертому році, а саме у лютому, березні та травні. І потім повертався назад після кожного розвантаження. Також він був помічений під час розвантаження в румунському порту Констанца після прибуття з турецького порту Джейхан. Джерела в правоохоронних органах повідомили, що танкер мав прямувати до російського міста Новоросійськ для перевантаження.